Мене звати Віра Близнюк, я учениця Української гімназії номер 1 міста Івано-Франківська. Беру участь у конкурсі українсько-канадської організації O.W.L Open World Learning з нагоди 125-річчя перших українських поселень в Канаді. Мене дуже вразила історична постать нашого сучасника, українця за походженням, канадця за громадянством, людини за покликанням Андрія Дем'яновича Горняткевича. Зібравши всю інформацію про життєвий та творчий шлях пана Андрія, я вивела власну формулу успіху Горняткевича – це пласт, наука та музика. Ідучи слідами, які залишив Івано-Франківську Андрій Горняткевич, подаю короткі відомості людей, яким довелося з ним зустрічатися.
Андрій Горняткевич є одним з прикладів такого пластування, коли людина, народившись в Україні, продовжує гнути свою лінію в іншій точці світу і залишається українцем за тисячі кілометрів від України.
В пласті найважливіше це те, що ми називаємо самовихованням. Тобто ми не просто кажемо дитині «стань отаким, будь саме таким». Ми допомагаємо юнаку чи юначці знайти себе і реалізувати себе.
Як за побратима хотів би сказати, що це людина, яка надзвичайно цінує людей, любить людей і особливо цінує товариську справу, побратимство і вміє не тільки цінувати дружбу, але бути прикладом, взірцем такої справді великої дружби. Враховуючи непересічні здібності такого скромного доктора, професора Андрія Горняткевича, який може спілкуватися десь близько на 10 мовах. Саме головне, що він знає найважливішу мову, мову людяності, мову добра і мову розуміння. Він володіє нею перфектно.
Андрій Горняткевич – постать неординарна. Поряд з Володимиром Луцівим, поряд з Володимиром Колесником, поряд з Миколою Досянчуком Чорним вони дали дуже багато знань, передали дуже багато знань українцям у відродженні і історії кобзарства, і загалом знання про кобзарство як про духовність, про нашу стародавню традицію.
Внесок Горняткевича у світову скарбницю мистецтва неоцінений. На базі виданих ним матеріалів навіть неосвічена людина може закохатись у цей надзвичайний інструмент – кобзу. Вкрай необхідно, щоб кожен з нас так само сумлінно виконував свої обов'язки, ділився знаннями, допомагав словом, порадою, працею, як це, зокрема, робить і Андрій Горняткевич. Він впевнено іде своєю дорогою і нас закликає іти поряд з ним.